Один без одного не можемо. Знаєте, це як людина без повітря, так бізнес без фахівців, а ми без бізнесу.
Підприємства почали швидко закривати цю потребу в спеціалістах шляхом налаштування свого там навчання, курсів. Але ми розуміємо, що це не наше, цим не повинні займатися підприємства, ми повинні займатися іншим. Кожен робить свою справу.
Це вимагає, щоб від менеджменту закладів вищої освіти було підприємницьке мислення.
Дуже не вистачає людям можливості стати ініціативними. Вони стикаються з незнанням ними, які інструменти використати і до чого вони можуть прийти. Потрібні програми, які нададуть такий сервіс-супорт для того, щоб люди могли стартувати їх власний бізнес і реалізувати себе в нашому суспільстві.
Необхідно сформувати можливість доступу бізнесу до розвитку освітніх програм, супроводження і інтеграції певних бізнес-ідей в освітні програми. І тоді ми можемо сформувати певну парадигму і готувати певних фахівців за можливістю їх подальшого 100% працевлаштування.
У нас сьогодні викладачі, які є також і роботодавцями, да? Тому вони відчувають, що відбувається на ринку, що потрібно, що змінювати, що додавати, як зробити ці програми цікавими.
Що на сьогоднішній день можуть зробити учбові заклади для покращення якості освіти? Це об'єднуватися з бізнесом, об'єднуватися з іншими навчальними закладами, ділитися інформацією, набитися на екскурсії до більшості підприємств, які знаходяться в радіусі там 10 кілометрів від вашого навчального закладу. Станьте з ними друзями.
Коли ми кажемо про таку освіту і співпрацю бізнесу і освіти, вона завжди все одно людина, вона дуже важлива. І коли ми кажемо, що ніби чат GPT, наприклад, може дати відповіді, відповіді дати так, але навчити, що з цими відповідями робити, яким чином ще й соціально це все побудувати, правильні ментори і оцей досвід напрацьований, у тому числі поєднання співпраці освіти та бізнесу, він є критично важливим.
Ключова компетенція, якою ми очікуємо вже від учнів старшої школи, це вміння адаптувати нові навички. Технологічна освіта буде змінена докорінно. Вони повинні будуть мати системний інженерний бекграунд, розуміти архітектуру, розуміти, як процеси відбуваються, як працює архітектура, як будуються великі системи. І вони повинні будуть вміти критично, рефлексійно дивитися на процеси, які є.
Прірва, яка лежить між інвестиціями в навчальний процес за кордоном і інвестиціями в навчальний процес в Україні, вона має бути подолана, якщо ми хочемо бачити Україну серед лідерів європейської економіки в майбутньому.
Від кожного з нас залежить то, в якій країні ми будемо жити в подальшому. Для мене дуже важливо, щоб кожен освітній управлінець був лідером змін, змінотворцем. Ми не заробітчани, а ми люди з місією, яка в серці, яка в душі і яка допомагає нам змінювати нашу країну на краще.